Так, всім привіт. Зараз виїхали на город, техніку повиганяли. Сьогодні, думаю, забрати оцей гній. У нас же зараз біля хати немає нічого, ні бичків, ні свиней, ні курей. А тут його. Тоді ще раніше, коли був бичок, на кури випускали, то я так викидав руками його, зараз заберемо. Також двора, коли обкошуємо, то сюди все його носили. Заодно гляну, як такий вила буде наш навантажувач себе поводить. Біля стіни мене цікавить, щоб нічого не поламати. Бо тоді, коли лопатою, то я впирався, там нічого страшного. Собі на холостих потихеньку. А тут, коли одним зубом впертись, то я думаю, можна щось скрутити. Знаєте, такі є халтурка невеличка, і тільки коли очі кидаються, зразу кидається мені в очі. Там, знаєте, чоловік писав, по-моєму, навіть за, за такого навантажувача, як Скорпіон, чи Скорпіон правильно буде, що якби оці циліндри, вони нерівномі-, нерівномірно працюють, щоб я додав би тут якусь ще таке ребро жорсткості більше на цій верхній рамці. Але вони дійсно нерівномірно. Тому що я коли приварював оцю продольню і ту продольню, то, здається, от якби циліндр втяг, на одного подивився, а другий трошки не зайшов. І зараз виходить, що я приварив. Тоді було рівно, коли я приварював, а зараз трошки отак. Я цю планку вже так по факту приварив. І зараз, коли так спереду заходить, то видно, що одна сторона на сантиметрів три нижче. То колись не показую, бо збоку, збоку можна показувати, там не видно. Ось ще ці не закрутив болтики. Воно, знаєте, нічого страшного, там це чисто так уже, що я знаю, то воно так в очі кидається. Це не, не заводські. Ось з цієї сторони закрутив халтурщик. Але такий є невеличкий нюанс. І тоді, знаєте, коли вже пробував, як оці самі продольні тяги ходять, то виходить один циліндр перший забіг, другий трошки помаліше, той вже впирається, і цей тоді різко пішов, що видно, поток масла більше на його пішов. Але нічого.
Тож нормально.
Нормально, ну. Набрав я вилки, лопати, глянемо, як воно заодно буде вже в кінці там підбиратися. Ну, але тут такий бурт невеличкий, то можливо, що трохи руками покидаємо. Така трава, що можна було ще скосити. Але тут виходить чотири сотки, то не хочеться його косарку чіпляти і все. І немає погоди зараз, щоб висушити. Навантажимо нашого, нашого Глобаловича. Тут добре, добре, знаєте, батько розподільника також поставив. Отак він якось показував у відео збоку. Краном просто перекриваю, я тоді вже працює цей розподільник. Завеземо, перекинемо та і все. Тоді їхав, знаєте, якось шланг трохи по, майже по землі волочиться, щоб його.
Ну нічого. Так, добре, будемо приступати. І ще там, до речі, є, де у нас у тому хліві, де під навісом телят малих тримали, там також є гній, але там вже руками треба забирати, то, можливо, батькам вони, їм треба буде, то прийдуть, заберуть. Він такий гарний також буде перепрівши, на які городки біля хати, там, можливо, яка курка небагато. А скільки разів в цьому році косили ми сіно тут?
Ну, три, мабуть, точно.
Три чи чотири, правда? То там так трохи гарніше, тут немає такої більшої, одна роса. Тоді, знаєте, як то літом так підсушувало в південній області, то все написали, коли ми тут, коли ми тут гній забирали, що топчемо таку гарну траву. Ну, людям шкода, того, що у їх згоріло, в нас росте, ми тракторцями по їй їздимо. Це чи весною ми забирали якось так.
Як ще не посходила трава, помниш? Таке потім було негарне.
Як молоденька, тоді писали, що саме в цьому місці, де трактор заїжджає, то нашій, нашій травичці присниться пухнасте звірятко.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз заберемо цей гній, можливо, на прицепчик вміститься, а не вміститься, то ще коли виділимо день. А ні, то будуть бичечки маленькі, то добавимо, де буде що вивозить.
Як, як виділимо день? Тут небагато його. Ого! Бачите, Сімба пішла, зараз могла бути біда.
А куди вже вона там зайшла?
На мотор теплий. Сімба, ну така, бо зараз вентилятор прическу зробить.
<laughs> То добре ж ти аж побачив її там.
Ну, то що? Ого.
І тепло на вулиці почула там.
Так, пробуємо, що у нас вийде воно.
Трохи, знаєте, ще не привик.
Ти вже береш так багато, може менше?
Щось репне, тоді буду брати менше. Так, треба, треба розрівняти.
А.
О, я той інструмент беру. І чоботи не надів, не, не підготовлені знову.
То я навпаки підготовилась, я в чоботах. Коля.
Ти рівняй поки. Поки я пойду що-небудь похожу. О, це гноєць, звичайно, чудовий. Вже він перегнив. А черв'яків що? А тоді якось з Яриком ми шукали на, на рибу, то не можна було знайти. Сухо було. Трохи літом.
Тоді й не знайшли тут.
Ну, у дворі підошку не знайшли.
На дворі копали. А я думала, навпаки буде погано грузитися, знаєш, що то погано буде держатися. А так нормально.
Ну. І можна вселити правильно. Його. О.
Коля, то вже ж не вміщається, куди ти хоч ще? І не туди, не сюди. Коли лежало, то здавалось небагато. Я ж кажу, що якого бичечка чи два поселимо, потім добавимо, де все разом вивезеш. Тут, здається, так і небагато й залишилось.
Зараз буду вже виїжджати, ну ви знаєте, робота чудова. Ото я переживав, як знизу буде забирати, чи там не буде оставляти, але воно, знаєте, добре, що тут оцей ніж такий йде. Я думаю, воно так підгортає трохи його. Ладно, це можна скинути. Отут. О. І думав, що як буде біля самої стіни. Але воно якраз добре. Низ більш-менш підійшов, тоді верхом я вже дивлюся, щоб сюди був притик, зажати його та і все. Ну тут вже зворушене, того, що лопата вже не виходить його згребти. А так, все добре у нас. Ви знаєте, я завжди люблю казати, що якби знав, що воно так все буде добре, то зробив, зробив би раніше. Але так воно завжди не виходить. То немає часу, то немає фінансів, то ще чого немає. Та й усе по цими вилками, знаєте, таке, як колгосп на, пойти на днювку поробити. Чи за крапку. Нічого.
У нас, мабуть, одні вилки на господарстві нормальні, і то коло бичків. Чи де вони?
Вже більше, вже батьки дали там троє вилок, просто держаки треба нормальні. До лопат, до лопат, знаєте, простіше, там можна купити держаки, а ці треба вирубувати. То всі якісь такі кривобокі у нас. От такі то справи. А сюди що будемо брати? Теляток, щоб наповнювати знову цю гноярку.
То біля хати нам буде і простіше, і ввечері вийти, і хлопці будуть заглядати до їх, і нам буде спокійніше побачити раненько.
Ну,
Молочко розвести буде легше.
можливо, і так. Так, зараз колесо підкачаю, гляну, що тут воно. Бо маловато. Повітря йому. О, півтори. Цікаво, чому трохи приспустило воно. Можливо, вже де пробив. Хоча й те так само. Перевантаження, перегрузили трохи.
Добре, знаєте, коли компресор накачує в себе. Собі там в гаражі поставив, накачав його тут зараз. Але не вистачить, мабуть. Зараз два і п'ять. Якби до трьох понакачувати їх. Щоб переноску не протягувати, підемо заправимо ще раз. До речі, можливо, кому скутер треба. Suzuki Let's другий. Ось такі неробочі. Але, можливо, хто хоче поремонтувати. Двохтактний.
Коля, тебе там двері намальовані. Чи хто подумає, що це таке?
А двері.
Що?
Та там тоді красив, коли робив це все діло. <clears throat> До речі, знаєте, добрі піноблоки за чого, що можна бивати гвіздочки де потрібно. Робив тоді ковку, ну цю не знаю, ось цю, наприклад. То там цвяхи набивав, тоді самі гачки розвішав, а тоді вже його набирав, придивлявся, як воно. А перед тим так взяв сажу і понамальовував, який малюнок візуально має бути. І тут, до речі, трохи двора вимостили, а то вже не можна було пройти без чобіт. То трохи оцевом його висипали. Тут ще треба додати, але треба і двері піднімати. О, троєчка. Зараз везу гній. Тут у нас ще така ділянка кукурузки чекає нас. Але нічого, взяли її трохи на витримку. Тут десь шістдесят соток виходить. Це я так зверху виліз на гній, щоб глянути, чи ніхто качани не бере варить. Ого, важкувато. Ще трошки можна.
А це наше поле з кукурузу, яку ми вже вбрали. Тут чоловік тоді, коли вбирали, юмзом проїхав з дисками попробувати, як воно виходить. То так трошки почорніло. А так взагалі-то маса така велика.
Зараз ми топимо грубу вже на вечір. Коли немає світла, то в нас котел не працює. То буває один раз, а буває, що два рази. Ну, сьогодні вже один у нас так вийшов, але вже дров трошки більше. Сьогодні дровами, але ж і в нас є ще й гілля з-під арпала. То ще й таки ми топимо, так? Ми так привикли до груби. Де тато? Йдемо до тата.
Захар, махай привіт.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!